Дружина замовила полку у кладовку для посуди. Ну, яка посуда рідко використовується, туди складати. Щось типу, щось типу м'ясорубки, ще якась посуда. Вот. З профіля зроблене. Розмір, виходячи з того, що він не дешевий, та все дорого, не тільки цей профіль, то розмір робив так, щоб не було відходів. Значить, висота півтора метри, тобто трьохметровий пополам, ширина метр. Все дуже просто. Ой, ой. Отак зроблено. Сюди поставлені заглушки, теж продаються. Тут саморез. З цієї сторони теж саморез. Значить, як робив я? Я виміряв, скільки мені треба відстань. Наприклад, в мене чотири полиці. Мені удобно було отак. Приклав, тут позначив, тут позначив. От, робиться отак. Так. Ділиться приблизно навпіл. Ця частина вирізається. Пропил робиться до кінця от сюди. І оця частина вирізається. Потім цей вусик загинається всередину. От до, до цих пір він буде загнутий. І цей буде теж загнутий сюди. Зараз покажу, як це. Ось вони сюди загнуті один і інший. І виходить дуже крепко. Таких конструкцій робиться дві однакових. Обов'язково вимірюйте діагональ, тому що нічого не зійдеться. Для надійності на задню стінку кріпимо ось такі пешки, чи як вони називаються. От. Щоб було надійніше. Використовуємо ось такі з прес-шайбою саморези з буром.
Значить, спереду ставимо чотири на ці длінні полки, а поперечні бокові ставимо по, де воно? От по три. Ось по три. По факту должна вийти от така конструкція. Ось так вона збоку виглядає. Роблю в хаті, бо на дворі мороз.